Кавалерочка, Христос воскрес! Всім смачної паски, смачної ковбаски. Ми зараз сідаємо легенько за стіл, перекусимо вже ту ковбаску і ту паску, і ті яєчка. Треба перше яєчка перше з'їсти, ні?
Та всіх з Пасхою.
<laughs> Німець завжди зі мною, Мар'янка та теж. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
О, то файно. Яєчко з нами завжди. Так що будемо зараз сідали. Отакі от у нас все, все по чуть-чуть, все по чуть-чуть. Елегантсько. Тут така трохи одна така мачка, вона трохи така не дуже виглядає, але вона дуже смачна.
Реально дуже смачно.
З хрону. Тут не всі в селах то роблять, але коротше, одним словом будемо сідали за стіл. Так що ще раз всім Христос воскрес і всім смачного.
Воістину. Всім смачного, братва.
Кавалерочка, ще раз Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Хлопаки, що ви готові бухати?
Я не розумію, чому я ще тверезий.
Та чекай, Льоня.
Поки постоїте, я вже три рази сі переспав.
Та?
А як, Назаре, блядь?
Та зараз вже дивись, зараз буде того все горіло, буде все селило. Мені одне страшно, де ми ся ненько опинимо? Щоб якомусь здоров'я не були.
Я думаю, добре, що ми без машин, бо зараз би знову до Києва їхали, то ми вже на квадриках то десь будемо, ну не вдома, але десь ближче. Дайся чути.
Ненька ми на квадронах, так що можна трохи се залити рильник.
Я?
Можна навіть і забуксувати, якщо на то пішло.
Квадрицикли вже все, їхня пора настала, ні?
Щоб головне зараз речиці не ламали.
Головне ламати то передні, привід відключаю, ми доштандибаємо додому, ти за то не переживай.
І на задньому.
А ми ще визвонимо, що хтось приїде, ще нам зроблять.
Та?
А як?
Кавалерочка, кидайте свої всякі теж відосики, де святкуєте, з ким святкуєте і так далі. Бо ми так, у нас така завжди компанія своя, маленька.
Так, то... Ну.
І любимо завжди таку от. Ліс, що нам ще треба, ні?
Без пафосу, по-простому.
Вогонь вже горить, молодіж, музичка грає, а сотка сілиє.
А як? Ну що хочеш?
<laughs> Так, кавалерочка. З вас максимально багато різних реакцій. Максимально, кавалерочка. Бо все сі пише тільки на Телеграм для вас, без Ютуба. Бо хочемо теж трошки віддихнути того року. З вами так от зразу напряму, ні?
Та, не буде реакції, я ще нап'ю бригу і навіть не будете виділи. Я вам сказав.
Ще в рові сьогодні може буде, то так не побачите.
Так.
Тому все, кавалерочка. За ту паску і за вас.
За ту Пасху, братва.
Все, будьмо.
Давайте.
Я.
О!
<laughs>
О, моцно!
Люкс. Йо, пігнали.
А тепер той келих ми хочемо підняти за наших захисників. Бо колись Ісус Христос віддав своє життя, щоб ми жили вічно.
А зараз наші захисники віддають своє життя, щоб ми жили в мирі і в спокої. Слава ЗСУ! Завжди вас будемо підтримувати, кавалерка. Не забувайте, завдяки кому ви можете зараз спокійно на природі, де б ви не були, святкувати ту Пасху. Завжди їх підтримуйте, допомагайте донатами, і тоді все буде добре.
Тому слава захисникам і захисницям.
Захисники, дуже вам дякуємо і цей келих за вас.
Дякую.
Бережіть себе і хай вас Бог оберігає.
І щоб приїжджали додому завжди живими і здоровими.
Тільки так.
І скорішої перемоги.
Скоріше перемоги, по-любому. Ми будемо всі зусилля прикладали для того, щоб та перемога настала чим пошвидше.
Так точно.
За вас.
За вас, хлопаки і наші дівчатка. Кавалерочка, шашличок вже жариться. Сотка п'ється.
Конечно!
Де ви є? Я не бачу ваші келихи, пацани.
Брат.
Моя дружина. Її дупа. Вйо.
Ти мою колу взяв?
За братву, за Макара, яку пісню ти от гарно нам сказав.
Підігнав, ні?
Віскі і ром, трохи брехні.
А зимою?
Вітер розбирає.
Братан, вже.
Що? Варіантів?
Ще раз, давай ще раз.
Що?
За кавалерку. Чуєш? Там було місяць і ром, я кажу віскі і ром. <laughs> Нормально.
Перепишемо, що треба.
Шашлик, братва, подивіться. Один. Другий. І там ще й до.
Ну та Назік взявся як шашличник. Я завжди казав, як в Буковелі базарив, дядя. Назік це шашличник, а ти лох.
А, типа, раз.
<laughs> Ні, Льонь, ні, та
Раз.
Та паска.
ти, ні, Льонь, ти зараз його воскреснеш, не треба.
Ну раз.
Ну паска.
Ну, разок можна?
Паска.
Ти кого лохом, сука, назвав? Ходи сюди.
А ні, та я
Разок.
<laughs> Я не можу.
не пофана.
Чуло.
Давай.
Чуло.
Давай скоро. Є. Путі шпаківні.
Ще раз.
Та Льонь, та він так тупий, ти що гониш?
А він ще зараз... Розумієш, ми його не знайдемо, коли наші внуки будуть ходили тим міноіскателем.
А.
Ой, цей кетчуп є, навіть не бачив.
Є дядя кетчуп.
Йо, давайте того легенька закуска.
Давай ти.
Тоже живем, ні?
А що нам ще треба, ні? Ми так, чисто по-пацанськи.
Ага.
А ну?
Ні, кавалерка, я думаю, що пів кавалерки так святкує.
100% нормальні пацани. По лісах шашлик, файна зимна сотка, тьолки і все, що треба, ні?
Так нормальні пацани своїх тьолок приводять, а не дивляться на чужих. І я в курсі.
Ні, я тобі скажу, що зараз світ пішов такий, що типу, пацан з пацаном ходить.
О, я тут знаю, ну,
<laughs> Але тебе з бабою не замічаю.
не знаю, я тут,
Мені аж страшно, щоб ти не ходив з пацаном.
знати не але я не хочу тикати пальцем.
Сава.
А то є один тип, який по парні. Ну, трохи є.
Лісничий.
<laughs>
Там ззаді.
Я би вже...
Та поламаю.
Ну, є. Таточку!
П'єм?
А?
Цього літа не.
Літа! Пошла возня, не?
Любимо вас, братва. Ви нас найкраща сім'я.
Сіла, братва! Ура! Стань реакції, продовження. Очікуйте! Кавалерка, а зараз цей келих вип'ємо за дружбу. І я бажаю, щоб в кожного з вас були вірні, надійні друзі. Їх, запам'ятайте, не має бути багато. Друзів є, найкращі друзів є 2-3, а знайомих є багато. Тому що зараз такий час, що знайти дружбу дуже-дуже тяжко. Кожен друже і за вигоди, і за якоїсь користі. Так не має бути. Таких відсійте зразу. Тому я вам бажаю тільки найкращих, вірних друзів, які вас будуть завжди підтримували і оберігали в любій біді.
А я ще від себе добавлю, дякувати Господу Богу, що раз, два, три, чотири, п'ять в мене такі троє друзів і кохана дівчина. Дякую вам, що ви знали мою всю ситуацію і все рівно втикнули за мене і витягнули з мене. Дякую вам і, кавалерка, вам всім раджу знайти собі таких друзів.
Давай! <laughs> Льоня застряг. Він то до дерева вчепили.
Лівіше давай.
А дай ліво.
Куди вліво?
<laughs> З лівої сторони фари. Всі на низу. Помалу, помалу, помалу варять. Заїхав в колію, дивіться. Стій, стій, стій.
Відв'язуй!
Що розв'язуй?
Та що відв'язуй? Я зараз вийду.
Ти п'яний.
Що я?
Ну.
Я не пив?
Не пив?
Ні.
А що?
Що я?
Чекай, бо я виключив вже.
Ти ж... То я п'яний чи ти п'яний? О, а от дві, як я зараз вийду.
А кавалерка. Дивіться.
Ми могли так
Я твою мать. Де ми є? Дай світло, я не бачу. Дай, дай сюди. Диви, то є, коротше, зараз покажу вам, чекайте, кавалерка. То є мішок, є на шашлики. А ми пливемо.
Каже на шашлики.
Диви, перший поверх. Ти, давай назад.
Так?
Та. Диви, ми пливемо.
Я забуксували?
Ні!
Чуєш? Ми в житті не забуксовували, давай, тікай. Бігом.
А де ми є, брат?
Нормально все. Я молодіж. Ноги хлюпають. Вода в ногах просто. Але ми з того болота виїхали. Дивіться, що це робить. Що це робить? А то дідько. <laughs>
Брат, їдемо далі.
З тою сумкою, як той криптовалютчик.
Як бетономішалочка. Я все бетон мішав.
А ти що змерз, мерзлюку?
То, їдеш зі мною назад?
Ні.
Їдеш?
Якщо я поїду, ти станеш.
Давай, їдемо назад.
Ми їдемо вперед.
Я мокрий, Назар, я...
А в нас задньої нема, дядь.
Він мокрий по труси, так?
В мене ж труси хлюпають, в мене яйця плавають в океані.
Тебе піська мокра?
О, я не можу. Коротше, їдемо далі. П'ємо полтаху?
П'єм, браття. А що ви ржете? Таке життя пішло, не дістає. То на коло, то на водку, головне не перепутать.
Ой.
Так живуть бетономішалщики. Я його все.
Полтаха вже торчить, дивіться. Полтаха вже торчить.
Добре. Будь ласка.
Давай.
Давай. Хорош. Дякую.
Льонь!
А?
Льоня Йорданович.
А твоїм фарам.
Кому?
Пара?
Твоїм фарам.
Так.
Дивіться. О, там хіба ходу підсвічує.
Ні, братан!
Та все, та їм, Льонь.
Мар'яна?
Диви, а води? А води, дивіться скільки.
Як Америка.
Чуєш, то биток?
Пацани, це Америка. Батерфлай.
Дивіться, які стакани погнуті. Де ми були? Йоп твоє мать. Льоня, тримай, то мій.
То твій?
То мій.
Ну.
Ой.
Ну давай.
Де твій?
Я з горла п'ю.
Дай сюди. Що трясеш? Ай, хлоп.
А, що,
Та воно не той не тече.
А,
Льоня, шукай стакан.
Ой, блядь. Де? Я не знаю, де мій стакан.
То я твій, во мій.
Ну.
Трохи машина переїхала, але... Нормальний. Ні? <laughs> Де ми є, взагалі не знаю.
Софія, де ми є?
Я боюся представити, де ми є. Льоня!
Що, Назаре?
Давай. Закусити, закусити. Ой, якесь м'ясо. Кулько.
О, брат же ригає.
Хоп.
О, здійми, як він ригає. А я, щимпалок, вона не прийшла.
О, м'ясо.
Що?
Ну, ти ж ригаш. Два, ми се заблудили. Десь в лісі, де я не знаю. Будемо зараз ламати дерева.
Ловим то все. Але де ми є, я чесно навіть не знаю. Щоб ми десь тільки все завтра в Тернополі не опинили.
А нащо тут?
І німець каже, головне, щоб блуд не вчепив. Бо якщо вчепив блуд, наш раз був блуд. Цілу ніч по лісі їздили, не могли виїхати. Але де ми зараз є, я навіть не знаю. Їдемо, куди дорога веде. Братва, то не шутки, нас в натурі блуд чіпив. Дивіться, куди ми заїхали. Дорога нема.
І що робити?
Я знаю.
Ліво. Давай.
Чекай, включу повний привід.
Давай.
Оп, повний привід і пішов. Де ми є?
Так і знав.
Ми десь звірняк в Тернополі.
Я думаю, Тернополя точно. Як не був.
Виключу, виключу, виключу. А то ця трясе там. Ми десь заїхали. Ні дороги, ні кавалерка. Дивіться, куди ми заїхали. Яка річка. Льоня, де ти є?
Я тут. Ти їш перший, чи я пробник. Я пробник.
Що? Та то ж ти то одне, я тебе витягнув.
Ти витягнеш?
Та.
Ні, ну давай назад.
Та ти так весь мокрий.
У мене вже яйця мокрі.
Ще б я знав, куди ми їдемо.
Старий, там, де ми мали їхати додому, ти вже давно звернув направо.
Ну.
Ти розумієш? Там же все, там, ну, там без варіанту. Тут треба курити просто пити фляжку і все.
Та?
Завтра ми ся очухаємо, я не знаю де, в Києві.
Кавалерочка, я вам клянуся, я реально вам клянуся. Тільки що ми їхали посередині лісу, перед нами вилетів чорний кіт і почав. Я чуть це не всрав, я вам відповідаю. Можна дурного розуму дістати.
То дідько хотів нас збити з дороги, але сосати.
Походу ми виїхали. Отам, далеко, якесь село ся видніє. Не знаємо, що за село. Але коли ми їхали, з кущів чорний кіт. Такий прям чорний-чорний. Кавалерка, я вам відповідаю. Дякувати Богу, ми, походу, попали на нормальну дорогу. Ну, але чорний кіт, як вилетів, я чуть це не обісрав. Кавалерочка, зустріли наших підписників міцніших.
Колеги.
Наші колеги, блін. Йдемо будити дротя малого.
Брат.
Бо малий дроть заснув. Дроть! Ти не зараз ми їм до твого баті. Чуєш? Дроть! Вставай, бо старий дроть тебе зараз задусить. Німий, та ну щось зроби з ним?
Брат!
Та дроть!
Чекай.
Ти що?
Дихай.
А ну, зроби йому той, чуєш, штучне дихання зроби?
Штучний дихай. Чекай, пальцями об губи. Зуби в нього. Може, зуб?
<laughs>
Чисто в нього зуб, то його верхній можна.
Я теж так думаю. Дроть, малий, вставай! Білий день на дворі, ми ще в полі.
Все, робимо перегруз.
Чорте, покажися. Чорний.
Назаре, я вже хочу так до хати, що ти сі не уявляєш.
Ти поняв, що ти фару позагублював?
Ну.
Чи? Один дріт лишив.
Відрізав фару?
Та, ну.
Та, я відрізав.
На ходу, його різав, на ходу. Різав.
Ти?
Ну.
Ну то то не Галіна.
Та. А ти не видів? Давай сідай, перегруз.
Мар'яна Софі.
Я як баба Яга.
Чучундра. Коротше, кавалерка, зараз буде легенький перегруз. Перекидає німий до Льоні. Не в ту сторону, бля, туди. А я туди.
Ми прийшли
Куда?
до вас у гості.
Завжди самий брудніший. Брудніший мусиш бути.
А я сьогодні поперу, завтра вийду. Так що хто буде бачити мене завтра в тому костюмі, ставте лайк. Сьогодні поправ, завтра вийду.
Та завтра.
Льоня без поломок не можеш. Була фара на землі, ну вже навіть фари не мав.
Де ми загубили?
Десь в лісі?
З лісі?
Там, де чорні коти були.
Ти бачиш жорно куди?
Бачив?
Ти знаєш?
А я не бачу.
Ти не бачив?
Ні.
Вона бачила.
Льоня.
Тебе, Мар'яна, тіло Катя, а голова баті.
Я ще возили неї, мене короче, що воно 500 кіло важить. Чотири кофти вділо.
Ой.
Відьма. Біля кедру, біля...
Чуєш, покажи очі. Покажи.
Що?
Ти такий якби напалив.
Я сосну курив. Ну. Що? Сідай, ти сідай.
А павербанк де? Ні, то дай павербанк.
Та зараз дам.
Що, яка то година?
Та сьома. Коротше, що, ми вже будемо їхали, а то його очко глаз треба буде робити.
Я
Подивіться, кавалерка, що той чорт наробив. Всі колонки пообтинав вже за дня. Одна, чекай. Чекай. Друга.
зараз попинаю всю електрику. Хідро такі є, зараз тако і кусає. Ти хочеш зараз ще дві фари?
Ти що?
Зараз дві фари поб'ю, ти знову поїхав без ближнього світла. Де як сонце файно сходить.
Коротше, чуєш, додому, бо тобі ще до обіду їхати.
Що? Я то лягаю спати, хай нехай добирається, я хочу. Не, мене там немало що.
Так що, кавалерочка, все, будемо все прощали з вами на ненька. Всім цьом-цьом.
Папа.
Там ще пару відосиків для вас є, тому слідкуйте, потім виставлю.